Згідно з останніми податковими нововведеннями, власники великих квартир та приватних будинків змушені сплачувати податок на нерухоме майно.
Відтепер не оподатковуються квартири площею до 60 квадратних метрів та будинки площею до 120 квадратних метрів. У разі, якщо у платника податку у власності є і квартира, і будинок, у тому числі їх частки, то пільгова площа становить 180 квадратних метрів. Хотілося б нагадати, що базою оподаткування податком на нерухоме майно є загальна площа об'єкта нерухомості, а не житлова.
Обчислення суми податку для фізичних осіб здійснюють органи фіскальної служби за місцем реєстрації власника такої нерухомості. Та до 1 липня звітного року за місцезнаходженням об'єкта житлової нерухомості надсилають податкове повідомлення рішення про суму податку, що підлягає сплаті. Відповідно до внесених змін, говорять податківці, юридичні особи повинні обчислити суму податку, яку вони мають сплатити до бюджету як за житлову, так і за нежитлову нерухомість, що перебуває у їх власності. А це готелі, мотелі, пансіонати, ресторани та бари, торгові центри, універмаги, СТО, гаражі. Цьогорічні податкові нововведення стосуватимуться і автомобілістів, особливо тих, хто володіє позашляховиками. На них чекає транспортний податок.
Платниками транспортного податку є фізичні та юридичні особи, у тому числі нерезиденти, які мають зареєстровані в Україні згідно з чинним законодавством власні легкові автомобілі, які використовувалися до 5 років та мають об'єм циліндрів двигуна понад 3000 кубічних сантиметрів.
Ставка податку встановлюється з розрахунку на календарний рік у розмірі 25 тисяч гривень за кожен легковий автомобіль. Податкове повідомлення про сплату суми податку та відповідні платіжні реквізити надсилається платнику податку контролюючим органом до 1 липня базового звітного року. Фізичні особи сплачують податок протягом 60 днів з дня вручення повідомлення рішення. Юридичні ж особи самостійно обчислюють суму податку станом на 1 січня звітного року і до 20 лютого цього ж року подають контролюючому органу декларацію з розбивкою річної суми рівними частками поквартально.